Друзі, всім привіт! Коротше, така ситуація, що в мене сильно гниють дині. Тому було мною вирішено зробити якусь настоянку чи просту якусь самогоночку. Тому зараз покажу вам все в відео, як це все буде відбуватися. Помив ось такі бутлі. Один нормально помив, а інший, як бачите, ось цей. Отаке горлишко, дуже складно було мити його, єлі його вимив, бо воно стояло на горіщі. Тому, друзі, не перемикайте, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, ну і напишіть коментар. Можливо, щось я неправильно роблю, в подальшому буду щось реалізувати. І, ну, якщо щось якісь поради будуть, я їх буду також реалізувати. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, не перемикайте. Коротше, друзі, ось така є миска. Зараз в нього я буду нести диньки, буду мити і нарізати. Зараз каструльку візьму і буду в ній товкти. Потім цю всю жижу по банкам в одну, в іншу і щось буду робити. Не знаю, які в мене там дріжджі є чи немає, якісь дріжджі я кину, цукру, ну і диньки. Ось такі, коротше, диньки, як бачите, є ось таке прогниває геть, тут геть ось прогнило, тут також. Ну, коротше, є такі нюанси. Вона вже починає гнити прям сильно. Тому зараз з неї щось будемо робити. Ну, ця така собі в'яла, щось підгоріла, підпеклась. Ну, бачите, такі нюанси. Тому зараз ми їх поріжемо, помиємо, поріжемо, потопчемо і в баночки. І будемо робити самогоночку. Зараз легенько змиємо, щоб розмочити цю земельку, щоб легше було мити. Так сказати, ну, зараз ми тут трохи якесь. О! Прям взяв відеречко, щоб відеречку гниль всю викидати і шкурочки. Так, давайте, бо гниле трохи. Оп. Коротше, будемо зараз мити. Так. Набираємо водички. Давайте. Так буде швидше. І оці диньки. Та ну що ж таке? О. Так, і зараз будемо мити. Мити всі диньки, щоб чистенькі були, гарненькі.
Щіточкою раз-раз, геть швидко. Бачите? О, тут вже така гниє, нормально підгнила. І буде у нас самогоночка. Я, звісно, не вживаю таке, але просто чисто спробувати, що воно з цього вийде, дуже мені цікаво. Бачите, які дині, геть гарна така диня, гарна. Не знаю навіть, що це за гібрид. Наче на цього похоже, схоже на ефіопку, ну. Вона долькоподібна, але не сильно. Так, ця зайва, не влазить. Бачите, як згнила. Прогнили нормально. Друзі, напишіть, будь ласка, як у вас дині? Гниють, не гниють? Бо в цьому році реально такий рік тяжкий з динями. Я... Ох, блін, ну нічого, замурзаюсь. І так грязний, в принципі. Ну що я буду мінятися? Ну, цілий день то одну, то другу роботу роблю. Що його передіватися? Ну, грязний буде, що так, що так. Ого, ця прям гнила-гнила така. Ну нічого, подивимося. І щось. Ні, ми її просто обріжемо, те, бо воно вже з гнилим. Гниле болото. Це ми просто обріжемо зараз. Так само і цю обріжемо, щоб ми її вже не вимивали так. Так, друзі, як бачите, зараз займаємося ложкою. Займаємося від шкурки. Я думав розрізати його, на що різати? Його все ложкою геть хорошенько, легко. Ложку, головне, широку взяв. І воно потім товкачиком я його витягаю, подовблю.
Тому, друзі, буде якийсь напій цікавий. Якщо він, звісно, ще нормально виграє. Бо я ще таким не займався, це мій перший досвід. Таки думаю, що його можна зробити з гнилих динь, а потім думаю, блін, це ж можна реально якусь самогонку чи якусь настоянку, я не знаю, як воно правильно називається. Може, друзі, хто вже таке робив, напишіть, будь ласка, може якісь поради. Я зараз зроблю, виставлю відео через пару днів, а ви напишете пораду, що має додати. Може, ви тиждень, звісно, про таке відео виставлю, то має щось терміново, то треба буде замінити. Ой, яка динька гарна. А ну цікаво пробувати. Друзі, смачна дуже. Бачите, геть ось. Ми зрізаємо більше, бо нам гниль не потрібна. Це геть гниле. Ми викидаємо. І будемо щось робити з цим. А диня, прямо вам кажу, прям така аж м'ягенька. Звісно, можна було б просто його перебити в корморезки, оце все. Ну я вирішив цим не займатися. А ну-ка, попробуємо цю диньку. Дуже-дуже смачна, дуже прям. Прям такі аж наче скоро. Ну, я думаю, по цукрам вона не відстає геть. Я думаю, цукру тут треба мінімально, бо вона дуже-дуже солодка. Дуже прям. Хоча не знаю навіть, що це за диня. Це прямий посів. Коротше, друзі, ви спостерігайте. Покажу, може, як будемо гонити. А може не покажу, бо це незаконно. <laughs> Ну це, звісно, все жарти, бо це кіт прийшов. Тут собака ось під цим сидить. І він боїться. Друзі, це, звісно, по часу дуже затратно. Ну, я щас повтовчем. Ну, можна, звісно, блендером його. Але я побачу, я подивлюсь, я подумаю. Або взагалі зваримо щось. Якесь варення. Друзі, якщо не помиляюсь, дехто навіть робить з усім. З шкірочками, це переграє воно. Яка там йому різниця? Ну, диня прям перестигша, дивіться, тече. Якщо з кісточками перебивають, то це, звісно. А яка різниця? Воно його.
Воно виграло. Потім вони його взяли, перецідили, перефільтрували. Прям така пахуча, капець. Не марно гниють, бо солодкі дуже. Самогон, самогоночка. Ну, я дивився, чата GPT запитував, то чат GPT написав, що можна робити самогоночку. Настіянка чи як її правильно називають. Дехто пише, що це армянська горілка. А хто знає, чи вона армянська, чого вона армянська. Зазвичай з узбеками асоціюють дині. Так, друзі, можете ось поглянути, як зблизька я працюю. Бачите, ось це вигрібаємо. Де гниленьке, нічого страшного, я думаю. Ну, воно не сильно гниле, я його нюхаю. Пес. Красавчик. Він тут охороняє мій, як то кажуть, самогон майбутній. Сторож на півставки, так? Да? Арчі красавчик. Ну, відро, як там курочки ось їдять. А ну-ка. Дуже смачно. Не брешу, друзі. Сенс мені вам брехати. Те, що деньки підгнили, це понятно. Не думайте, що я знайду їм, що з них робити. Думаєте, що? Така сочна, що капець. Що прям там повна каструля буде. Це тут 20 літрів вроді. Ну і там один бутиль, я не знаю скільки. Один, мабуть, на 10, а інший, мабуть, на це. Ну ми ж будемо розводити 20 літрів води сюди доливати, ну, пополам. То якраз нормально. Цукор, там, дріжджі, ну таке, щоб воно заграло. Я ж не самогонщик, я це перший раз взагалі в інтернеті вичитав, як його це все робити. Так що, друзі, строго не судіть. Так що, якщо хтось там досвідчений самогонщик, то дайте пораду. Це так, чисто у власних цілях.
Якраз, мабуть, повна каструля буде його. Друзі, це просто буде неперевершений напій.
Я думаю, те що? У Ростіка все виходить з першого разу. Ну це не точно. Друзі, ось таке вийшло. На силу вийшло запхати цю всю жижу в цей бутиль, як бачите, яка горловина тоненька, вузька. Тому зараз кинемо цукор, кілограмчик півтора. Дріжджі, не знаю, які дріжджі в мене є там, бо бажано якісь спіртові дивився, читав. Але які будуть. А це мій примітивний штатив, бо я забув свій штатив. Так, ну, друзі, зараз покажу вам. Так, друзі, зараз будемо дріжджі. Де ви? А, дріжджі в кармані. Розбавляємо води. Тут десь 3 літри жижі оцеї. Розбавляємо сюди, зараз секундочку. Сипнемо трішки дріжджі. У нас 22 грами, не знаю, вистачить, не вистачить. Будемо дивитися. Зараз грам трішки сюди. Нормально вистачить. Так, де кришечка, розбовтаємо зараз. Цукру у нас тільки, на жаль, кілограм. Завтра докупимо і досипемо ще 2 літри. Ой, 2 кілограма. Десь 2-2,5 кілограма. Сюди десь кілограм і туди пів. Ні, навіть менше, сюди. Грам 700. Так, тут 1,5 літри води. Дріжджі хай запрацюють. Так, і сюди півтора. На жаль, у мене інших дріжджів немає. Подивимось просто, скільки дріжджів треба. Взагалі, я не знаю просто взагалі, скільки треба. Це цьому і загвоздочка, що я не знаю. Чат GPT говорить, що вистачить. Так, давайте може. О, сюди краще буде.
Фу. Буде якась брашка. Так, і розбовтаємо. Дріжджі запрацюють. Вода не холодна, тепла. Все, полторашечка тут сюди ще. Клац. Ну, сюди десь літрів 5 ще долью. Щоб воно награло. А може і менше, метри всього. Хватить. І змиємо тут, де дріжджі, то нормально. Сипемо сюди грам 400, 300, 400. Так, і все остальне сюди. Я просто, чесно скажу, не планував робити таку штуку, але приїхав в село, думаю, що його робити. Та щоб не гратися, так то думаю, займусь такою двіжушкою. Попробуємо розмішати. Капець важко. Ще спина болить. Самогонщик Ростислав. Так, чим ще я не займався в цьому житті? Мабуть, треба трішечки більше води, бо щось здається, щоб воно все піднялося. Так, якусь треба палку. Друзі, знайшов палку. Зараз будемо мішати. Бо цукор там плаває воно. Палку я помив, свіженьку виламав. Фу, друзі, самогоноваріння — це така штука тяжка. Часозатратна. Якась брага. У мене реально ще мало води, я не знаю. Хай трохи цей, тепер цю.
Зараз надінемо рукавицю. Друзі, ого. Зараз надінемо рукавицю. І буде якась брага чи сусло, як його називають, я не знаю. Всі як щось пишуть, я не розумію, що воно таке. Мене треба було мені вчитися на самогонщика чи якогось пивовара, там щось таке. О, хай там така дискотека там у диньок. Палка, от, кора отпала, ну нічого страшного, заграє. Так, друзі, витираємо це все. Коротше, друзі, зараз надіваємо рукавичку і на цьому все. Тому, друзі, дякую за перегляд. Ставте коментарі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Можливо, щось я неправильно зробив. Напишіть, розпишіть, хто в нас є, можливо, якісь досвідчені самогонщики. Чекаю в коментарях. Всім пока, гарної дни вам!